Друзі, всім привіт! Мене звати Любава, і сьогодні ми поговоримо з вами про розроблення планувальних рішень. Взагалі, планувальне рішення – це один із перших етапів створення повноцінного дизайн-проекту. Отже, планувальні рішення, з чого вони ж розпочинаються? Звичайно, ми проводимо анкетування замовників для того, щоб зрозуміти, який сценарій життя саме вашої сім'ї, що необхідно вам, що подобається вам і чого не повинно бути точно в вашому помешканні. Ми складаємо технічні завдання, тобто прописуємо, що потрібно зробити, які задачі потрібно вирішити і що де повинно бути. І далі йдуть обміри, ми викреслюємо це все, обмірний план, викреслюємо в програмі в ArchiCAD і розробляємо декілька варіантів планувальних рішень і представляємо це замовникам для того, щоб вони обрали той варіант, який їм найбільше подобається. І на основі вже вибраного варіанту створюється повноцінний дизайн-проект, де вже будуть креслення підлоги, стелі, розташування електровимикачів, освітлення, де будуть розгортки стін, це вже все далі. Повертаємося до планувальних рішень. Що ж вони складаються? Це в нас іде обмірний план, план монтажу, демонтажу. Навіть зверніть увагу, що якщо ви не будете нічого переносити, навіть монтаж інсталяції в санвузлі – це вже монтаж. А це потім буде план меблів, план меблів з ергономічними показниками. Все входить в пакет планувальних рішень. І коли ви обрали одне, ми працюємо далі. А зараз я думала, як показати на основі чого, вирішила показати на основі дитячої кімнати. Отже, яке в нас Т З? У нас є дитяча кімната розміром три на чотири, у нас вхід, вхід з боку, замовники або не бажають робити будь-який демонтаж-монтаж, або це може бути будівля з такими конструктивними особливостями, наприклад, панельний будинок, де це робити заборонено. Тому кімнати є, які нам потрібно розташувати меблі. Все-таки розташувати меблі, все відмітити разом з розмірами, оброзмірити легше і більш зручніше, чим думати, поміститься щось чи не поміститься, чи придбавати, чи повертати, це все-таки легше. Дуже часто до планувальних рішень також створюються концептуальні колажі для того, щоб подивитися, як це все буде виглядати ще в кольорі, подивитися, як буде виглядати в ваших вибраних моделях. Це про колажі, це про окрему програму. Зараз працюємо з планувальними рішеннями. Отже, у нас є три на чотири дитяча кімната, у нас двоє дівчаток або двоє хлопчиків з невеликою різницею у віці. Що в нас є? Варіант один. У нас є двохповерхове ліжко, ми його використовуємо для, з метою економії місця. Внизу ми використовуємо місце для зберігання, тому що порядок там, де кожне місце має, кожна річ має своє місце. Ось тут у нас є стелажі для зберігання, потім у нас є письмовий стіл. Дуже круто те, що він розміщений біля вікна, тому ми максимально використовуємо природне освітлення. По боках у нас є шафи, де наші дітки зможуть зберігати речі. Особливість такого планування для двох дітей, що в кожної дитини повинен бути особистий простір, особисте місце для зберігання. Це допоможе уникнути багатьох конфліктів. І друге планувальне рішення, вони в певній мірі схожі, лише відрізняється розташування меблів, це вже залежить від того, наскільки багато у вас речей, що потрібно розмістити, наскільки дорослі дітки. А що ми додали? Ось тут у нас ще є телевізор в першому варіанті планувальних рішень, в другому варіанті планувальних рішень ми залишили телевізор на місці, у нас є внизу під телевізором невисокий комод, збоку у нас комод, потім іде стіл, по боках невеличкі стелажі для зберігання речей.
Ось між столом і між ліжком нам вдалося розмістити ще шафу для зберігання речей дітей, і навіть двохповерхове ліжко, і навіть ось тут нам вдалося розмістити турнік для того, щоб елемент був спортивного такого майданчика вдома. А на рахунок того, що це все оброзмірено, так само дотримано всіх транзитних зон, дотримано всіх ергономічних показників. Ергономічні показники – це такі мінімальні, максимально допустимі відстані, які дозволяють вам комфортно взаємодіяти з простором, в якому ви живете. Наприклад, житлове приміщення, в нас які двері повинні бути дев'ятсот, в санвузлі, наприклад, ми їх можемо зменшити до сімсот, і ми зекономимо час, і можемо там час, зекономимо місце і зможемо там щось ще розмістити. І є. Це ось два види планувальних рішень, їхні основні плюси. Ось в цьому взагалі дуже багато місць для зберігання, можливо, у вас є якісь колекції, речі, це важливо звертати увагу. І плюс в тому, що і в першому, і в другому є дуже багато місця посередині кімнати для того, щоб проводити дозвілля і для ігор. В третьому і четвертому вони відрізняються для варіантів, але, якби, знаєте, кожному подобається своє, потрібно представляти замовнику, він вибирає те, що йому подобається. Часто можна комбінувати варіанти, тобто складати, що це може бути п'ятий, шостий, восьмий, таке теж можливо. В третьому і в четвертому варіанті кімнати все-таки стали вужчі через таке розташування меблів, але, друзі, якщо би це все не зробити в архікаді, не подивитися, як виглядає, можна так розмістити собі, а потім подивитися, що все-таки вам це не подобається. Прийдеться міняти меблі, щось докупляти, щось повертати, це збільшує час, збільшує витрати. Третій, четвертий варіант. У нас в третьому варіанті великим плюсом є те, що ми розмістили дуже вмістку шафу купе, де можна зберігати багато речей. Ось тут у нас є поличка, у нас є стіл, два стільці і стелаж для зберігання біля столу. І у нас яке четвертий варіант планувальних рішень. Ми розмістили, у нас ось тут є турнік, ось тут у нас є телевізор, ми можемо собі досить зручно розташований, можна з ліжка спостерігати, є дві шафи, поличка і стіл. А ось таких чотири варіанти планувальних рішень, але що ще ми зазвичай додаємо нашим замовникам, тому що плани зазвичай дуже круті, але так як дивитися здалеку, це може бути схоже на якісь прямокутники, квадратики, кружечки, ми зазвичай додаємо це все в три де. Дуже круто виглядає, більше відчувається, зараз ви побачите, який у нас третій, четвертий варіант, наскільки там вужча кімната виглядає візуально, чим в першому, другому. Отже, поїхали. У нас варіант один. Так. Зараз ми його покрутимо, для того, щоб зручно було подивитися. У нас двохповерхове ліжко, у нас є стіл, у нас є місце посередині для дозвілля. Це цей варіант, в якому менше елементів, менше місць зберігання. Дивимося варіант два, в якому більше місць зберігання, але також є посередині кімнати місце, де можна проводити дозвілля і для ігор.
Зверніть, будь ласка, увагу. Є. Дивимося на варіант три і чотири. Так само три де-документи можна оброзмірити, подати, воно не лише не тільки візуально виглядає, але ще буде все з розмірами і буде видно, що і як. Ось у нас ті кімнати, що стали вужчі. І зараз подивимося на четверту. Є. Ось так як у нас є чотири види планувальних рішень, замовники вибирають те, що їм подобається, і можна розробляти на е, наступні кроки, робити для того, щоб створити дизайн-проект. Друзі, сподіваюся, вам сподобалось. Сподіваюся, я донесла цінність розроблення планувальних рішень, наскільки це важливо зробити ось так накреслені, для того, щоб зекономити дуже багато часу, зусиль і ваших коштів. До нових зустрічей!